Винахід поляка Філіпа Будного відзначили премією Джеймса Дайсона обсягом 30 тисяч фунтів стерлінгів, що дорівнює майже 40 тисячам доларів. Аспірант Варшавської політехніки створив автономну станцію, яка в режимі реального часу моніторить стан річок і водойм.
This is a floating platform that are able to measure more than 25 physicochemical parameters of water quality, inland water quality, and it floats, measures the parameters, and then shares the water quality.
Ця плавуча платформа вимірює понад 25 фізико-хімічних параметрів якості води, зокрема й у внутрішніх водоймах. Після вимірювання вона публікує дані про якість води на нашій веб-платформі.
Апарат бере проби з різних глибин і щодня змінює сенсорну смужку, щоб забезпечити лабораторну точність. Отримані дані опрацьовує штучний інтелект.
It sends data to the cloud where our proprietary artificial intelligence algorithms are able to process the data and predict water quality parameters 72 hours ahead.
Система відправляє дані в хмару, де наші запатентовані алгоритми штучного інтелекту обробляють їх та прогнозують параметри якості води на 72 години наперед.
Раннє сповіщення про небезпеку дасть змогу запобігати екологічним катастрофам. Пристрій живиться від мікрогідрогенератора із сонячною батареєю. Це забезпечує тривалу експлуатацію з мінімальним обслуговуванням. Нині комунальні служби Польщі тестують понад 20 прототипів установок. Команда винахідників планує впроваджувати новацію і в інших країнах Європи. Але спочатку треба доопрацювати функцію калібрування та обміркувати, як захистити пристрій від біологічного обростання. Винахід може бути дуже корисним у нинішній ситуації. За статистикою, понад 63% внутрішніх вод Європи перебувають у поганому стані, а в Польщі цей показник перевищує 90%.